Так, закупи починаємо огляд. Ну, точніше, то отак. Все. Тут ще. І ще й на плитці розклав, бо все на столи не влізлося. Так, сир триста грам вісімдесят п'ять гривень. Такі сосиски, ну це Польща і то, і то. Е, курячі вони по сто тридцять п'ять гривень кілограм. Оцет винний, ну, бачив, він подорожчав, так що вирішив вже собі з запасом купити, то взяв три бутилки, він ще по шістдесят три гривні. А вже в Сільпо бачив, він вісімдесят сім. Сік е, шістдесят і шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, ну, коротше, е, малі ці міні-моцарелки сімдесят одна гривня і дріжджі духмяна хата сімнадцять гривень. І цукор теж польський. Забрав останній з магазину по тридцять гривень кілограм, бо вже всюди по тридцять три. Ну, ще в копієчці також є, якщо хочете, ще цукор є по тридцять гривень, щось там тридцять гривень сорок копійок чи щось таке, цей діамант. Ну, мені вже цукру хватить, то я вже не брав, але побачив, що ще є в копійці. Ну, зараз от якраз до копієчки. І дорога переходить, це, як завжди, в мене коти. Любий ось цих кормів е, Леопольд, він сім дев'яносто, коротше, вісім гривень. Так. Рівно вісім, коротше, вісім гривень виходить, сім дев'яносто п'ять чи сім дев'яносто вісім він там виходить. Коротше, вісім гривень і досить хороший корм, в мене коти його наминають, так що хочете купляти котам щось таке і любите теж мати завжди з запасом, можете йти і купити в копієчці. В цілому, і в цілому закупи це на дві п'ятсот, дві чотириста дев'яносто вісім гривень, якщо вже прям точно-точно. А, і ще з копієчки господарське мило по дванадцять гривень. Такі от мила рідкі, це, це в магазині оце, і все від десяти гривень. Отаке з гранатом по дев'ять гривень. Така от штука чотирнадцять гривень. Все, тепер Аврора. двадцять три гривні такі от салфетки. Так, Аврора тут чотириста сімдесят п'ять гривень все разом вийшло. І знову ж таки корм по дев'ять гривень. Будь-який вже казав, двадцять три гривні салфетки. Е, кухоль такий. Ну, це і на пиво, і на всякі коктейлі, які буду я теж знімати, всякі такі відео з кавовими коктейлями, різними молочними і просто коктейлями. Коротше, на літо щось таке освіжаюче з льодом. Ну, щоб гарно було видно, то такого прозорого бокала мені треба, хоча він і так, напевно, довго не поживе, бо коти його вб'ють, як і будь-якого, який буде стояти на столі і забудеться сховати.
Каркаде по тридцять чотири гривні, а кава форт така от розчинна п'ятдесят чотири гривні. Мені треба буде на морозиво чи на щось там таке треба буде. Сіль по дванадцять гривень, сезон закруток, так що вже побачив, що є, то хай вже лежить. Батончики такі от по дев'ять гривень. І ця штучка двадцять дев'ять гривень. Кавун м'ята, лимонад ще такого не пробував. Це з цього має вийти три літри, коротше, якоїсь смачної водички. Ще забув туалетний папір сім гривень. А тебе я починаю з морозива, щоб воно мені нормально не, ну, точніше, не розморозилося, а і <laughs> нормально вже заморозилося, бо воно вже трохи в морозилці полежало. Е, сто, м, ванільне сто десять сімдесят, це по знижці, бо так воно сто тридцять. А якщо ще маєте карточку А Т Б, то буде по сто п'ять сімнадцять. А, точніше, навпаки, це в-, в-, вишневе. Та-та-та, з, з вишня сто десять, а так сто п'ять. А ванільне сто тридцять. Ну, вони його по черзі ставлять, я так поняв. Бо минулий раз я брав, то ванільне було по акції, власне, по сто п'ять, це було по сто тридцять. От зараз така акція на морозиво. І акція ще є на морозиво в стаканчику, там воно по дев'ять гривень, розумний вибір, от з цих же самих. І на всякі заморожені льоди, там дуже смачний ожина по шістнадцять гривень. Так, батончики ці по двадцять сім дев'яносто, такі от є класні охолоджуючі елементи. Поклав собі в сумку, чи в сумку в холодильник, чи навіть оцей такий пакет термо. І воно вже собі там гарно охолоджене. двадцять сім дев'яносто. І вони є в різних, ну, грейпфрут, чи то апельсин, лимон і ківі. М-м. Такий от дуже класний гель. Мені казали, що класний. Правда, я ним не користувався, так що взагалі без поняття. шістдесят гривень шістдесят копійок. Туалетний папір одинадцять дев'яносто, це щось типу під обухів косять. І акція в А Т Б, про яку я взагалі не чув, щоб десь озвучувала, і не читав, чи може я пропустив. Коли береш щось там більше, ніж на триста гривень, можна купити одну пачку цукру по двадцять п'ять гривень. А так цукор тридцять три гривні. Ну, хоч якась дрібнота, але приємно. І хліб от такий, ще такого не пробував. Мені вже щось кулиничі переїлися, треба трохи змінити. Хліб зерновий, чотириста двадцять грам, двадцять дев'ять дев'яносто. Ну і, звичайно, кажу, цю пачку цукру взяв отак. Ну, раз акція, треба брати. І сільпо. Сільпо в мене на шістсот вісім гривень сім копійок. Е, ковбаса така от. Я вже її декілька разів показував, на неї щось постійно акція є досить прикольна, чи на е, солянку, кажу солянку, ну та й на солянку, чи на окрошку, чи просто на якийсь бутерброд гарячий там кубиком порізати. Дуже класно, мені подобається. п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Така от паличка теляча. Це варена ковбаса. Айран такий, от це зараз на молочку дуже багато в сільпо є всяких там акцій, цих цінотижиків, знижок, так що дуже багато на все, на кефіри, на молоко, на ряжанки. Айран такий, він зараз сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а там він був п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто на двадцять гривень дешевше. Батон двадцять гривень. Смалець стандартно там по шість, ну, шістдесят гривень за кілограм, одна тридцять сім, одна тридцять п'ять гривень палка вийшла. Французька булка дуже смачна, в сільпо люблю її, вона двадцять вісім гривень, двадцять вісім дев'яносто. Акція також тридцять дев'ять дев'яносто і такі кабаноси сорок дев'ять дев'яносто замість сімдесяти п'яти. Кусок камембера, камембер, ну це без, зараз без знижки він. сорок п'ять п'ятдесят два. сорок чотири дев'яносто дев'ять такий айран. Буряки в нас по сорок шість гривень. Дві штучки я взяв молодих. Така ряженка от з яблуком, а, з грушею печеною. Вона взагалі була сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, потім стала шістдесят два дев'яносто дев'ять. А з мінус сорок вийшла по тридцять сім сімдесят дев'ять. Одна і друга. І кефір замість шістдесят два сорок дев'ять вийшов зараз по цьому тридцять сім тридцять дев'ять. Так що отакі-то от в мене закупи. Дякую, що завітали на канал, що підписалися. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся. Буду дуже вам вдячний за підписку, вподобайку і дуже-дуже-дуже багато коментарів. Так що всім мирної ночі, мирного неба і слава Україні!